У, прикольно, диви який. Серйозно? Йолки-палки. Це щось класне. І як вам? І сигнал. Сигнал. І дивіться, що мені вискочило. Дивіться, що випало мені. Йолки-палки. Всім привіт! Копаємо на березі річки. Річка трошки обміліла, є де розігнатись. Працюємо в три прибора. Я minelab equinox 900, Лана minelab equinox 800 та папа minelab equinox 600. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Так, дивіться, яка яма. Задовбався її копати і дивіться, який був сигнал. 93. А викопую і бачу тут якийсь кругляш. І він грубий. І я не розумію, що це таке. І дуже грубий. Пропоную піти до водички помити. І мені здається, там є напис, і він не рівно горизонтальний, а такий, як дугою йде. Зараз покажу, що це таке в нас. Аж самому цікаво. Щось мені незрозуміло. Тут якийсь портрет намальований. Якась Єлізавета, ні? Бачите? А з цієї сторони щось пише. А що пише? А, так от читати. 1763 рік. Якась монетка. Ну класно. Дивіться, там була в мене ця монетка, ця цікава. Поруч був такий самий сигнал. Але глибокий, я його викопав. І він десь тут. Пропоную дивитися разом, що тут в нас.
Десь тут, походу, на пінові. А що тут у нас? Тоже монетка якась, да. Тоже монетка. І теж щось цікаве. І що це таке в нас? Йдемо по моїм до ставка. Знайшов місце, де колись була видно переправа. Багато камінця. Камінець, кераміка і земля тут тверда. Буду мити монетку тут. Ну, це, мабуть, якийсь полячок, бачите? Буквочка С з короною, СР з короною. Якийсь полячок, напевно. Ну, класна мідь. Перша була монетка, друга монетка. Поруч знов сигнал, але не такий. Почав його копати і вискакує щось. І мені здається, це вже в нас срібло. Це срібло? Серйозно? Йолки-палки. Це щось класне. Легесенько. У, дивіться. Приближаю. Дивіться. 1700 якийсь там рік. 2 гроша, здається. Так легесенько. Опа. Що, теж йде мити? Вам цікаво? Якщо цікаво, ставте вподобайку. Так, миємо. Так, треба стати, щоб вітер не задував. Не задував. Сподіваюсь, що в кадр воно не дує. Герб польський. Бачите, 2 гроша. 2 грошика. Навірно, класна монетка. В колекцію забрав. Так, дуже сильно перепрошую за вітер. Стараюсь його закрити. Там було цих три монетки, тут в мене сигнальчик. І дивіться, що я вже бачу. Бачите? Дивимося разом. І це в нас кільце. І воно мені якесь прикольне здається, бачите, з орнаментом. Орнамент є, клас. Також, думаю, якесь середньовічне. Але бронза. Не золото. Шукаємо золото і срібло. Так, був у мене тут сигнальчик, викопав таку пляшку. Думав, що жбонь, але дивлюсь, там якісь малюночки є. Це може означати, що це щось було. Може частина хрестика, може частина браслета якогось. Ну, якась красива штука.
52, 55 такий сигнальчик. Так, попробуємо піном. Опа, щось є. Монета якась. Щось кругле і щось з дирочкою. З отвором, правильніше казати. Жопка чи що? Від патрона. Може і ні. Не знаю, навіть така то знахідка. Нічого, напевно, цікавого. Так, в цій ж самій ямці продовжується сигнал і дивіться, що тут випадає. Тильничок від ножа і ще бачу, така кераміка є, бачите? Середньовічна. 19 чітко. Викопую і проявляється якийсь монітос. Що це в нас, радянщина? Схоже на то, рання радянщина. 15, напевно, копійок. Да. 58 рік, 15 коп. Монета забрав. Так, дивіться, що мені трапилось. Опа. Пряжечка. Якась бронзова. Нічого цікавого, але така гарна пряжечка, правда? Клас. Так, якась яма була, вода вимила. І в ній ж сигнал був. Низький. Як викопав, і щось тоненьке у нас вискакує. І що це таке в нас тоненьке? З отвором бачу. Якась теж середньовічна монета. Була колись, може, посріблена. Але. Ну, хороша монета, середньовічна як не як. Так, в папи є знахідка. І тут, в цій ямі, да? У, прикольно, диви який. Дивіться, це точно середньовіччя, це не кер?
Може і КР, я не знаю, ну бачу, що.
Такий важкий, як ніби срібло, ну зараз помию. Так, на це саме місце прийшов, де я монетки мив. Так, опа.
І що ми маємо? Якийсь перстень. Він, походу, срібний. Бачу, тут малюнки є. Тут є. А тут а що там по щиточку? По щиточку не видно. Тоже щось є, але не видно що. Я потім помию, я покажу. Іду я по цій переправі, намагаюсь перейти на іншу сторону. Тут був у мене сигнал. І випадає мені от така то шайбочка, чи це срібне кільце. Ну я бачу, проявляється просто щось біле. А що воно, не знаю. Ну, отака то знахідка. Дивіться, що в папи є. Отака то знахідка. Я бачив такі знахідки. Це вроді по ЧК. По ЧК накладочка така. Правильно? Підказуйте. Дивіться, яка цікава штука. Кераміка, правильно? А з іншої сторони в кераміці якась бронзова штука із орнаментом. Цікава така штучка. Незвичайна. Це як папа з монетою. Ну, і що це таке у нас? У, є. Це якийсь полторачок. Срібельце таке. Шкода, що трошки цокнутий, ну нічого. Монета срібна. Вітаю.
Дякую.
Лана з срібельцем. Опа! Тоже якийсь солід. Та, щось типа того. Солід такий, але теж вбитий, печальний. Але срібло, срібло, хорош, хорош. Вітаю. 31, 34. Де це цей сигнальчик був? А, ось. І щось я викопав. А що це таке? Якась накладка. І якась вона гарна, мені здається.
Ідемо в сторону машини.
Так. Зараз піду помию, покажу вам. Дивіться, яка краса. Якась накладочка була, да? Якась така прикольна. З отворами.
А куди накладка? Не знаю, ну отака. Забрав. Думаємо трошки перейти на ту сторону. У нас великодні свята. Сьогодні у нас понеділок. Працюємо повний день, а в суботу працювали, то декілька годин попрацювали. Так, виїхали з сім'єю на природу, але вже взяли з собою прибори. І побігли трошки. Результат, можна сказати, хороший, так що зараз вам покажу. Дивіться, що в мене вискочило. І як вам? Зараз папа підтягнеться, он папа йде. Зараз підтягнеться і будемо дивитися.
Йолки-палки. Це що?
Може бути?
Ну, похоже щось. Давай будемо надіятись.
<laughs> Диви. Шикардосик.
Є проби.
Є?
Да, диви. У мене якась монетка, диви.
Угу.
Ну, не тільки.
Ну, хорош, хорош. Вітайте мене. Так, а папи проміжний результат. Отакий, бачите? Хрестик срібний з цепочкою. І кільце. Але каже, кільце без проби, але біле ніби як срібло, і по вазі ніби срібло, да?
Да.
Да.
А хрестик то срібний, правильно?
А хрестик то срібний 100% я бачу. І цепочка хорош. Ну та монет так само, як у мене примірно.
Небагато.
Ну хорош, хорош. Друзі, буквально хвилин 15 пройшло після того, як я сережку знайшов. І дивіться, поганий сигнал. Як починаю копати, і дивіться, що в мене. Цепочка. Подумав спочатку, що нитка, але це цепочка і це срібло. Оце такого спустилися, називається, до річки на пару хвилин. Отако, дивіться. Ще одна знахідка є. Срібло, кулончик малесенький, бачите? Непогано, так непогано. Показую. І як вам? О, є. А чи вона часом не алюмінієва? Не знаю, ну. Вагу має. Потрібно буде перевірити. Така знахідка.
Ходила на тій стороні, перейшли на цю сторону, йду в сторону переправа, переправа там трішки далі. І був перший сигнал. І це, мені здається, у нас радянщина. Добре, що хоч рання. Отак от. Монета забрали. 49,50 є чіткий сигнал з чіткою монетою. А, яка це чітка монета? Це радянщина у нас. 3 копійки. Рік 36-й. Нічого цікавого, але монетосина. Забираємо. <laughs> Друзі, дивіться, яка яма. Погана була яма. І сигнал. Сигнал. І дивіться, що мені вискочило. Ви це бачите, як і я? Бачите? Воно не воно. Йолки-палки, прикиньте, якщо це воно. <laughs> Є, це воно. Ой. Проби є? Проби. Мене цікавлять зараз проби. Є проби, є проби, друзі, є проби. Бачите, є проби. Хорош, хорош. Я вже задоволений. Ух, йолки-палки. Недаремно ми сюди переїхали. Правда? Фух. За вихідні два рижика. Ну це жирно, жирно, як не як. Клас. Ось тут був рижик, поруч сигнал, але високий сигнал. І дивіться, щось мені вискочило. А що це мені вискочило? Поки не знаю. Ну, якась монетка. Мідна. Зараз ми подивимося, що це. Одна копійка чи ні? Так, одна копійка 1819 рік, здається. Да, ну, хороша монетка, царьок. Як не як. Забрав. На дракона. Гачечок. Забираємо, щоб ногу ніхто не пробив. Друзі, є ще одна монетка у нас. Царик. Царик. Я не знаю, що це таке за царик. Зараз помиємо, подивимося. Ну, це, напевно, також одна копійка, як у нас вже є. Ми вже сьогодні знаходили. Папа, до речі, тільки що таку саму знайшов. Десь тут поруч. Я так до нього ще не підходив, не дивився, що там в нього. Ну, стан хороший має бути. Хорош.
Недалеко від попередньої в мене знов сигнал і знов щось схоже на монетку. Дивимося разом. І що це таке у нас? О, це у нас деньга, походу, але вона здоровенна, дивіться яка. Класна така. О, 37-й рік. Така патина класна, правда? Гарна, гарна. Он перший царьок, он другий царьок. І тут сигнал. Може, розсипуха якась з тих царів. Земля твердюща тут. Точніше глина в цьому районі, бо тут камні. Витягнув. Витягнув, так візуально не бачу. Десь в цій грудочці. Є в нас монета. Якась здорова. Оу, це класна монета, дивіться. 2 копійки Катькиних чи Ліскиних. Як на мене, то Катькиних. Ой, Ліскиних. Не знаю, ні, це Катькин. Чи ні? Стоп. Ліза. Мені здається, що це Ліза. Зараз помию, покажу. Ну це вже цікавіша монетка, чим ті монетки, правда? О, тут стан гарний. Дивіться, клас. Клас. 1789 рік. Робимо фоточку. Так, 75. О, витягнув. І що тут у нас так? Де це мій пін? Монетка. Що, срібло ще й? Та, прикиньте. 15 копійок. У-у-у. Я вроді 15 ще не знаходив.
1905 рік. Йолки-палки. Оце монетка. Дивіться, яка краса. Яка краса. Класно, роблю фотографію. Серце забилось так. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Фух, знаєте, що знайшов? Зараз покажу. Дивіться, що випало мені. Йолки-палки. А, пластмасовий. Блін. <laughs> А вже забилося, якщо чесно. Ой, забилося. А чого ж він сигналив тоді? Цей сигнал. Подивимося. Сигнал продовжується. Витягнув. І що тут у нас? Так. Проволочка якась. Да, мідна проволочка. І так, результат сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Лани. Що в неї є? Є тильник від ножа, гудзик, радянщина, голка якась. Так, що ще в неї є? Якийсь грузик чи може куля, не знаю. Так, а із цікавого є срібний солід такий. І ось така то монетка. Августовський, здається. Класне доповнення до колекції. Отак от. Так, далі хабарничка папи. Що в нього є? Ходячки, радянські, пізні, ранні, гудзик царський, якась проколка, якісь грузила, якісь пряжки. Так, а із цікавого, що в нього є? Солід, солід, солід срібний. Потім одна копійка 1828 рік. Такого накладочка цікава. Тут так от. І ось такий то перстеньок. Я думаю, що це Русь. Якщо ні, підказуйте. Отак от. Так, а далі хабарничка моя. Що в мене є? У мене є гудзики, радянські, ранні, пізні. Потім два кільця, один із них перстеньок якийсь. Думаю, що це середньовіччя. Пряжка. Отака накладочка.
До чого не знаю, но гарна тильник. Тут ще десь був, а ось він. Тильник. А із цікавого царів дивіться скільки. Потім 15 копійок, 1903 рік чи який там рік? П'ятий. Не знаю, напевно, п'ятий рік. Лізиних чи Катькиних 2 копійки. Потім оце крейцер, не крейцер, я не знаю, що це за монета. Так. Отака жирна монета, я не знаю поки що це. Як це? Ну, вроді, здається, 2 гроша. І жирок програми. Ось таке то кільце. Золоте. Отакий то вихід у нас був сьогодні.